Всім доброго дня. Давно не виходив в YouTube. Так, уже клубничку пробрали. Зняли вже триста грам з кущика. Так, що у нас тут ще осталось? Ще є клубничка, але вже її менше. От румби ще, в принципі, хватає. Так воно виглядає зараз. Ще є трохи. Вже трохи мільчає. Були такі кабани, що дай Боже. Короче, триста грам з куща вже зняли. Думаю, ще буде трохи. Потім в кінці скажемо, скільки зняли з балагана. Тут у нас майже шістсот кущів в цьому балагані. Зараз покажу відкритий ґрунт. Ось наш відкритий ґрунт. Це все садилось одновременно. Так, ось до однорядка. Вона ще, бачите, ось до румба. Тільки де-не-де спіє, починає зріти. От такий спосіб посадки. В три ряда широким бугром. Тут уже більш активний. Активне созрівання. Десь я бачив в Ютубі, що бугри трошки опаздують. Бачите? Тут уже більш красно. Так що в однорядки є така штука, що вона дозріває довше. Це у нас хоней. Ну, не знаю, хоней чи не хоней, тому що, ось дивіться, п'ять листочків така клубничка. Тому що хоней говорить кисляк, а ця сладка. І така вона теж не привередлива, нічого. Но сладка-сладка. Хоча говорить, що хоней кисла. Так що горошок покажемо зразу. Два сорта у нас тут: Приладо і Оскар. На камеру може не видно. Зліва світленький, справа такий чорний листок. Що по стручкам? Стручка небагато. Морози все-таки дали про себе. От такі стручки. Це у нас Приладо. Оскар. От Оскар вже наливає стручок. Стручки менші, хоча, може щось путаю, може це Приладо. Надо подивитися, там відео в мене є. Тому що говорили, що у Оскара стручок більший.
А на самом деле хто його знає? Всі люблять хвалити стручки свої, так що побачимо. Все, всім миру, добра. Потім знімлю свій кавунчик, що там він як себе почуває. Ось наша бідненька розсадка. Виставили її. Ждала, ждала вона вже. Помідорки купили різних сортів. Все, а от альбіончик, ладно, ще покажу альбіончик. Рвемо з нього цвіток.